Є люди, які приїжджають в інші країни. Наприклад, українці приїжджають в Португалію. Я один з них колись приїхав дуже давно. В мене, до речі, як і в більшості українців, отримання дозволу на проживання зайняло якийсь час, це було щось типу 1,5 роки, може два. І після цього періоду повернення в Україну було для мене таким, не то щоб шоком, да, але випробуванням. Вертаючись, да, в те життя, в старе, помічаєш дуже багато відмінностей. Особливо це стосується тих людей, які приїхали або не через там, да, війну, а за позовом душі, там, не знаю, там, серця. В мене були певні розбіжності, я їх називаю етичні, естетичні, з Україною тих років, коли ще був там Янукович, і багато всього того, що зараз немає, багато чого змінилося, але все одно це дуже велика різниця в усіх сферах життя. Розумієте, і на оцих розбіжностях, різній оптиці сприйняття, різному баченні, оце прірва, да, оцей поділ, розділення, воно все більше, більше, ширше, глибше. Це було дуже помітно мені, да, люди, які залишаються в старій реальності, при всіх змінах в Україні, дуже крутих, дуже цивілізаційних, дуже класних, все одно це дуже великий культурний розлом, культурна, не знаю, там розбіжність.